Є один такий із псалмів Біблії, де написано, що Бог — це добрий пастир, який водить мене до хороших пасовиськ, до тихих вод. Але також там далі написано, що він водить мене до долини смертної тіні. І коли вівця, вона проходила таку долину, це, по суті, могли бути такі кам'янисті, якби, гори такі, де дуже були такі вузькі проходи. І вівця, коли проходила такі місцевості, вона могла не бачити пастиря, тому що в такі долини просто не попадало сонячне світло. Було дуже багато такої тіні, і вівця могла боятися. Але те, що вона не бачила пастиря, це не означало, що його там не було. Те, що вона не відчувала його присутності, це не означає, що він з нею не йшов. Друзі, наші почуття не створюють реальність. Від наших почуттів реальність не залежить. Вона залежить від того, хто є Бог і що Він зробив для нас, і що Він далі продовжує робити для нас. І хрест — це абсолютна гарантія того, що Бог, Він нас ніколи не покине.